Всім доброго дня! Бажаю вам ресурсу, незважаючи на, незважаючи на тривожні обставини нашого життя. Сьогодні хочу поговорити, зняти таке помічне відео, тому що багато в кого на фоні стресу, звичайно, і загострюється достатньо гостре ставлення до і питань і по здоров'ю, і питань особистого характеру. Та? І чому от ми відчуваємо такий сильний, власне, дискомфорт, коли виникає проблема, яку ми не можемо вирішити? Чому би, наприклад, не, ну, не вибрати іншу стратегію, іншу тактику, знайти людину, яка допоможе справитись з цією ситуацією, так? Чи це є психолог, чи це є інший спеціаліст в своїй ніші. Це стосується і здоров'я, і інших, інших питань психологічних. Так? Чому би не знайти людину, яка, власне, підкаже, або самому почитати розумні книжки, власне, і не впровадити якісь нові техніки в своє життя, нові шляхи, нові маршрути і так далі. Насправді для психіки це є достатньо великий стрес, особливо от можна побачити по жінках, наприклад, от жінка до родів, в неї є певні поведінкові моделі, певні поведінкові, певні схеми стосовно свого здоров'я, певний тип харчування. Потім після родів дуже багато обставин в житті жінки змінюються, і тут багато в кого стартують і аутоімунні захворювання, і депресії, і ем, інші такі ем, переміна світогляду, власне, хтось це витримує емоційно і фізично, і по гормонах, хтось, на жаль, в когось нервова система і здоров'я страждає. Чому? Тому що все життя з дитинства ми виробляли певну техніку, певну стратегію свого життя. Це якісь там, можливо, навантаження певні фізичні, це є спілкування з друзями, це та їжа, яку ми могли вживати, так? Це той тип спілкування. І коли в житті відбувається якась е, травмуюча подія, травмуюча фізично, психологічно, е, ментально, там, розлучення, е, та, то тоді, власне, людина, вона е, мусить шукати нові схеми. І це досить складно, тому що ми починаємо шукати експертів в цій ніші. А експерти, вони часто можуть бути токсичні, як не дивно, людина може розбиратися в тому, що тобі потрібно і цікаво, але разом з тим вампірити.
Або людина може бути лояльна до тебе, приязна, але вона може абсолютно не розуміти, як тобі допомогти по здоров'ю чи психологічно і так далі. Але насправді ця приязність, вона багато, багато чого вартує, тому що коли є створення таких умов м'яких, і коли є підтримка, і коли людина хоч трошечки може розбиратися в твоїй ситуації, це вже база, і це набагато цінніше, ніж професійна токсичність. Але людина в проблемі, вона до кінця не може зрозуміти, куди їй бігти, що їй робити, тому що вона в цій ніші не розбирається. І роки йдуть на прийняття, а потім роки йдуть на вивчення. Тому що, щоб вивчати свою ситуацію з точки зору чи здоров'я, чи медицини, чи психології, чи там психосоматики, чи гормональної, гормональні проблеми, та, це треба прийняти, що в тебе є це питання. Чи по стосунках, чи по здоров'ю. І на це прийняття йде час, тому що психіці достатньо складно усвідомити новий хід подій, нові нейронні зв'язки, нові емоційно-соціальні маршрути. Тому що це життя в тому або в діагнозі, або в проблемі, або в певній самотності, та воно абсолютно інакше, воно не викликає, воно дає дефіцитарні стани по гормонах, тобто ми вже не отримуємо навіть мінімальні зміни, наприклад, закінчується улюблений серіал, ми вже стресуємо, а уявляєте, як людина почуває себе, коли вона, наприклад, в діагнозі або в кардинальних змінах ситуації. Це величезний стрес. І всі системи, гормональна система, лімфатична система, судинна система і в цілому нервова система, периферична нервова система, все в людини, воно наче як стискається, і людина знаходиться в такому емоційно, наче блокуючому стані, в якому все тіло і всі емоції кажуть, це не про мене, це не сьогодні, це не треба, чому? Потім йде такий стан такого внутрішнього торгу, внутрішнього стану, а чому от це зі мною, це несправедливо. Можливо, якщо я обмежу певні продукти, обмежу певні нюанси, нехай все зміниться. І йде внутрішній торг. І коли вже йде прийняття, і е, оцей торг він десь закінчиться, хоча на сто відсотків він ніколи, напевно, не закінчиться, тоді ми готові шукати правильних людей, ми готові вивчати, ми готові е, чимось йти на якісь внутрішні компроміси, але це, на це все йде життя.
І тому, якщо відбуваються з вами отакі метаморфози, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що ви на шляху, на шляху зцілення, на шляху ремісії, ментальної, фізичної, на шляху певних змін для того, щоб вистояти, для того, щоб емоційно себе врятувати, себе врятувати і знайти правильні шляхи, правильну підтримку. Тому у цей непростий тривожний час я бажаю нам всім ресурсу, бажаю нам всім ментального, ментального внутрішнього такого, такої певної атмосфери, яка дасть там сили вистояти, яка дасть там сили вистояти. Друзі, до зустрічі! Буду старатися по мірі можливості знімати для вас підтримуючі, підтримуючі відео.